Всім доброго дня. Приїхав дивитися такого Донфенга дев'ятнадцятого року, перший місяць дев'ятнадцятого року. Значить, проблема звук посторонній в передньому мості. Ну і клапана подивитися, і по можливості форсунки так само. Да, звук в передньому мості є, і от що такий маємо шат. Скоріше всього, що підсип, посипався підшипник хвостовика. Зараз будемо розбирати, дивитися. Так, і висипався, получається, підшипник туди всередину. На хвостовик цілий візуально. І причину я можу сказати зразу. Вода в маслі і малий рівень масла. Значить, зараз будемо повністю скидати, виймати переднього моста, вимивати. І тоді вже замовляти підшипник. І тоді вже збирати це все діло, заливати чисте масло. Так, все розібрали по частинам. Такий вигляд має корпус редуктора, такий вигляд має редуктор переднього мосту. Тут ну, ржа, коротше, побила його нормально. Це все по частинках розібрали. Ось такий от підшипник поржавівший, шестерні поржавіли. Тут менше бруду, тут кришка нижня більше бруду. І тут підшипник такий от ржавий. Не знаю, мабуть, всі підшипники під заміну підуть. Хвостовик, само собою, два підшипники, сальник під заміну. Відрегулювали вже клапана. Зараз ще провіримо форсуночки. Тут ось я зняв них. Зараз поставимо на стенд, провіримо. Так, перша форсунка робоча, пилить гарно, спрацьовує на сто, тиску на сто сімдесят п'ять. Тиск тримає гарно. Капля. Капля трошки є, капля. Ну, але це нічого. Вона, головне, що вона пилить добре. Але зараз відрегулюю тиск до двохсот і буду провіряти решту. Так, перша робоча, друга робоча і третя, получається, теж робоча.
Форсунки робочі. І так, є в нас нові підшипники, нові сальники, втулки нові від токаря приїхали, переточились. Тут же на я вже поміняв підшипник, тут і там новий. Ну і в принципі сальники поміняємо і складаємо, вимили все. Цього нам треба буде замінити. Цей лишається. І сальники міняємо на осях і на самих бортових сальники міняємо і зложуємо все до кучі. Так, трошки виникла халепа. Я заказав на вісь сальники. Думав, що це так, як і в старому Донфенгу стоїть п'ятдесят на сімдесят два, два штуки, один вужчий, один ширший. А на самом деле тут стоять так само, як і в стаканах вертикальних стоїть п'ятдесят, сімдесят два, дванадцять на п'ятнадцять, ось такою втулкою спеціальною. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Е, отак от він, втулка. Такі от втулочка зразу з ним і отакий бортик спеціальний на сальнику для того, щоб не попадала пилюка. Получається. І він міняється разом в комплекті з цією втулкою. Зараз будемо ще шукати два таких сальники, бо будемо міняти і в осі, і будемо міняти на стакані самому вертикальному бортової. Значить, щоб були в курсі, ще раз номер показую. Стоять там і там, тобто чотири штуки вам потрібно, щоб замінити на бортових сальники. Ну от і все, закінчили ремонт. Трактор на ходу, без лишніх звуків, шкрипів, стонів. Все, всім дякую за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, запрошуйте на ремонт.